Привіт! Я Катя, ментор дизайн-школи Inspired. Сьогодні ми будемо розглядати рожевий колір, його історію, його кольорову психологію та де він використовується. Кольорова психологія – це дослідження того, як кольори впливають на поведінку, на настрій людей, на фізіологічні процеси. Для початку давайте розберемося, що символізує рожевий колір. Так як цей колір виходить при змішуванні білого і червоного кольорів, то, звісно, він буде мати властивості і білого, і червоного. Наприклад, від червоного кольору рожевий отримав дивовижну привабливість і еротизм, а від білого – наївність і чистоту. Найчастіше рожевий колір символізує надію, закоханість, романтичність, чутливість, привабливість. Психологами доведено, що рожевий колір психології допомагає позбутися стресу, надає чудодійний вплив на психіку, бере участь в емоційному зрівноважуванні. А давайте поринемось у історію рожевого кольору та дізнаємось відповідь на питання, а чи завжди рожевий вважався жіночим кольором? дев'ятнадцяте століття, Англія, молоді хлопці часто носять рожеві стрічки або прикраси. Для хлопчиків загально прийнятим є рожевий колір, а для дівчат – синій. Причина в тому, що рожевий колір він є більш рішучий, більш сильніший, тому його надають хлопцям. А дівчата собі тоді забирають такий більш ніжний, більш вишуканий синій колір. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році інаугурація президента С Ш А змінила погляди на рожевий колір. На церемонії дружина президента Меймі Ейзенхауер одягла рожеву сукню. Сильна емпатія до її образу спричинила виникнення громадського об'єднання та уявлення, що рожевий колір є таким жіночим кольором. Після цього жіночим кольором став рожевий, то, виходячи від зворотнього, чоловічим кольором став блакитний і синій. Історію з власного досвіду про те, як е, чоловіки ставляться до рожевого кольору. Я працювала продуктовим дизайнером в компанії Akitec, це німецька компанія, що займається автоматикою. Вона е, є виробником е, реле, якихось дисплеїв, ну, все таке інше. То я робила для них е, банери і рекламні креативи. Ну, зараз погляньте на екран і ви бачите, що е, у нас є такий зеленуватий відтінок. Я його використовувала найбільше в цих банерах і рожевий залишала тільки для якогось акценту або для якихось маленьких таких речей вже. Але вирішила одного разу спробувати трохи більше використовувати рожевий цей яскравий колір. Після цього мій керівник сказав: Катерино, давайте будемо використовувати цього рожевого набагато менше, бо ми маємо аудиторію чоловіків тридцять-п'ятдесят років, а рожевий – це такий більш жіночий колір, то ми його не будемо використовувати, бо для цих людей цей колір просто ні до чого буде.
Ну, таке в нього було мислення, і, мабуть, я з цим згодна наразі. Але я думаю, що через декілька років рожевий колір стане як жіночим, так і чоловічим, бо зараз ми бачимо багато людей, що носять рожеві футболки, або ніжно-рожеві, або яскраво-рожеві, чохли на телефони. Ми маємо логотипи компаній, які є виробниками товарів для дітей, або журналів, або косметики, або жіночої білизни. Тобто рожевий колір е, зараз має асоціацію більш з чимось таким дівочим, жіночим, та з ніжністю, з привабливістю, ну, все, що ми розглядали на початку цього уроку. Наразі у мене все. Дякую за увагу. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на наш Instagram. Лінк буде в описі під цим відео. Там буде багато цікавого, там вже є багато цікавого. Та скоро стартує наш курс «Дизайн з нуля». Приєднуйтесь, буду рада і до нових зустрічей!